Це саме болюче питання, що стосується ротації. Це повинно питання розглянути не нижче, як Рада національної безпеки.
Минулого тижня по завершенні сесії обласної ради так відповідав головний комісар області на питання ротації військ. Пройшло кілька днів, те саме питання, відповідь уже інша.
Уже наші військовослужбовці, які туди виїхали першими в березні місяці, більше десяти чоловікам вже надана відпустка, і вони вже є з сім'ями. Іде нормальна робота, і вище керівництво держави до цього відноситься з порозумінням. І я думаю, що цей процес, це питання в ближайший час буде знято.
Головний комісар каже, звернення, що минулої сесії затвердили депутати обласної ради та відправили в Міністерство оборони, таки дало результат. Кількох хлопців, які тривалий час перебували в зоні АТО, дали відпустки. Крім того, відпочинок вдома на сім-вісім днів обіцяють продовжити і надалі. Нагадаємо, на сесії обласної ради було запропоновано на розгляд та обговорення громади депутатів звернення, що акцентує увагу політиків на ротацію військових закарпатців, негайного вирішення питань матеріально-технічного забезпечення. Мова про життя людей та цілісність держави.
Керівництво АТО, Міністерство оборони мають зважити на звернення громадськості Закарпаття і, розуміючи ситуацію і безпеки держави, все ж таки установлений законом порядок робити ротації, і ці ротації мають давати можливість набиратися тим людям, які вже більше трьох місяців несуть службу на східних рубежах, набиратися нового духу, морального духу, як кажуть, перегрупуватися і далі з нормальним відпочинком далі служити народу України, цілісності держави.
Ухвалили, відправили, результат не забарився. Окрім того, рішенням сесії обласної ради виділили на потреби військових шість цілих чотири десятих мільйона гривень. Тож вже незабаром військові отримують одяг, засоби зв'язку та амуніцію.